Друзі, привіт! Мене звуть Вікторія, ви на моєму каналі. Я допомагаю людям рости в кар'єрі та шукати нову роботу в ІТ. Сьогодні хотіла обговорити таку цікаву тему, де шукати вакансії в ІТ. Дуже багато спеціалістів до мене звертаються з таким питанням. А відповідь смішна і банальна. Вакансії треба шукати абсолютно всюди. Але давайте більш детально. І додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що в кінці для вас чекає подарунок. Шукати роботу можна двома способами – активний пошук і пасивний пошук. Що таке активний пошук? Це коли у вас є готове резюме і ви відгукуєтесь на вакансії або пишете рекрутерам в особисті в LinkedIn. Також ви відгукуєтесь на сайтах компанії. Пасивний пошук – це коли ви на платформі створюєте своє резюме і чекаєте, коли вам подзвонять або напишуть представники компанії, тобто рекрутери, HR або відповідальна людина, яка цим займається. Для пошуку роботи в ІТ прекрасно підходить платформа LinkedIn. Тут ви можете відгукуватись на вакансії, тут ви можете знаходити собі ментора, також ви можете знаходити рекрутерів в різних компаніях і надсилати своє резюме та писати супровідний лист. В пошуку ви можете вбити свої критерії вашої вакансії і налаштувати для себе розсилку. Коли на LinkedIn буде з'являтись нова вакансія, вам автоматично буде приходити повідомлення. Платформа DOU. Тут є розділ вакансій та розділ «Перша робота» для новачків або для тих, у кого ще немає досвіду в IT-сфері. Платформа Djinni. На платформі Djinni ви можете шукати роботу як активно, так і пасивно. Тобто створюєте свій профіль або відгукуєтесь на вакансії. Фішка Djinni в тому, що це анонімний пошук, і я як рекрутер до тих пір, поки ви не відкриєте мені свої контакти, не знаю, хто ви і як вас звуть. Єдине, що мені відомо, це те, що ви вказали рівень заробітної плати, ваш досвід, ваш рівень англійської та технічні скіли, можливо, якісь досягнення та ваші побажання до наступного місця роботи. Процес на Djinni такий: я як рекрутер розміщую вакансію, ви мені відгукуєтесь, тоді я бачу і ваше резюме, і хто ви є. Якщо я знаходжу ваш профіль і пишу вам повідомлення, то я не знаю, як вас звуть і хто ви, до тих пір, поки ви не відкриєте мені свої контакти і повне ваше резюме. Я бачу тільки ваш профіль. Тому для того, щоб приваблювати рекрутерів, профіль в Djinni має бути добре оформлений. Моїм відкриттям стала Дія освіта, і там є розділ для айтівців, тому не нехтуйте, заходьте, там ще дуже є багато корисних матеріалів у виді серіалів або подкастів.
Ще є новий проект від Projector, який називається Лезо. Цей чат-бот мечить вас із крутими компаніями. Не забувайте, що у багатьох компаній є сайти, і на цих сайтах обов'язково має бути розділ «Кар'єра». Зробіть собі список і переглядайте, чи з'являються там нові вакансії. Також сайти мають опцію, де ви можете відгукнутись просто своїм резюме, написати супровідний лист, чому ви б хотіли працювати в цій компанії. І при наявності нової позиції з вами зв'яжеться рекрутер. Ви будете в базі компанії. Ще одним корисним ресурсом є Happy Monday. Там теж є розділи по різним напрямкам вакансій, і що дуже круто, є розділ Part-Time. І мені сподобалося, що є такі два розділи: дружні до тимчасово переселених осіб і дружні до ветеранів. Я вважаю, що це дуже цінні опції. Ще є сайт BraveWave. Це взагалі дуже цікавий сайт, тому що ви можете рекомендувати себе на вакансію і за це ще отримати бонус. Джоб-порталами, такі як Work і Rabota, тому що насправді всі сайти по пошуку роботи, вони для роботодавця платні, і не кожна компанія може собі дозволити розмістити за 25 євро вакансію на DOU. Тому новачків переважно публікують на сайтах Work, Rabota або в розділі «Перша робота на DOU». Також прошу не нехтувати джоб-порталами, тому що багато не айтішних компаній відкривають IT-відділи, і вони банально просто можуть не знати про такі сайти, як DOU і Djinni, і тому розміщають вакансії на Work і Rabota.ua. Одним із найкращих каналів пошуку роботи являються ваші знайомі, тобто ваш нетворкінг. Розкажіть абсолютно всім своїм друзям, що ви шукаєте роботу. Скажіть це правильно. Привіт, я шукаю роботу. Чи можеш ти мені допомогти? Чи знаєш ти, де є вакансія? Якщо ти побачиш десь вакансію, скинь мені, будь ласка. Не соромтесь просити про допомогу ваших знайомих з IT, тому що це ті люди, які найперші дізнаються про відкриття вакансій в своїй компанії. Коли у мене з'являється вакансія, в першу чергу я пишу у нашу робочу групу про те, що відкрита вакансія, і пропоную нашим колегам скинути резюме їхніх знайомих або тих колег, з якими вони колись працювали, і можуть їх порекомендувати. А тепер про подарунок. Я підготувала для вас зручний чек-лист, але пам'ятайте, що просто мати список платформ недостатньо. Треба ще робити розсилки. Бажано кожен день, 21 день, мінімум 5 відгуків на день. В цьому моменті дуже важлива дисципліна. Якщо ви відгукнулись на 5 позицій і чекаєте якогось фідбеку, то його може не бути. Тому кожен день мінімум 5 відгуків на 5 різних вакансій в 5 різних компаній. І так 21 день. Щоб отримати чек-лист, напишіть мені в Дірект Instagram слово «робота». І ви абсолютно безкоштовно отримаєте список платформ, де шукати вакансії в IT.
Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, написати коментар та сказати, які теми в ІТ вам ще були б цікаві. Я бажаю вам працювати на тій роботі, яка вас надихає. До зустрічі у наступних відео.